Нині в нас, малята, гостя, симпатична, довгохвоста. Це із казки сіра мишка. Звати мишку цю Оришка. Діти, мишка Оришка опинилася у нас зовсім випадково. Вона й гадки не має, куди ж це вона потрапила. Правильно, мишка потрапила у дитячий садочок, який знаходиться в українському місті Одесі. Для мишки маленької цей садок здається величезним. Вона й гадки не має, що в нашій країні є багато дитсадків і чудових міст, як наше. А ще у нас є мальовничі села, красиві і веселі. Ви знаєте про це? Давайте розповімо про це нашій маленькій гості довгохвостій.
Як ви гадаєте, малята, чи відрізняються між собою місто і село? Так, місто багатолюдне і велике. Кожне місто має багато довгих і широких вулиць. Серед них є найбільші – бульвари, проспекти. Міськими вулицями постійно рухається велика кількість транспорту, зокрема громадського – автобуси, тролейбуси, трамваї тощо. Усі кудись поспішають, тому міське життя стрімке і гамірне. Будівлі в місті високі, багатоповерхові. Чимало мешканців міст працюють на заводах, фабриках, а у вільний час вони відвідують цирки, музеї, театри, відпочивають у парках. А тепер, дітки, дайте мені відповідь на запитання, чи багато людей мешкає в місті? Які в місті вулиці? Якими на вигляд є міські споруди, будинки? Де працюють мешканці міст? Що відвідують вони під час відпочинку? А тепер зазирнемо до українського села. Села у нас невеличкі і мальовничі, в них населення небагато. У кожному селі лише кілька вулиць, а житлові будинки – хати, найчастіше одноповерхові із затишним подвір'ям. Сільські мешканці зазвичай мають біля свого будинку садок із фруктовими деревами і город. Селяни також вирощують свійських тварин і птицю у себе вдома та на фермах, пташинниках тощо, а ще займаються бджолярництвом. Біля сільських хат традиційно саджають квіти, і ці квітники часто не поступаються красою пишним міським.
Дороги на селі вузенькі, зазвичай навіть не асфальтовані, а ґрунтові. Ними їздить порівняно мало транспорту. Кожне село оточене родючими полями, на яких вирощують пшеницю, жито та інші хлібні злаки. Тому в селі часто можна почути, як гуркоче трактор, а під час жнив помилуватися, як полями серед золотого колосся пливе комбайн. У селі немає ані цирку, ані театру, проте там дуже гарна природа, чисте повітря. На дозвіллі можна прогулятися лугами, піти до лісу чи на річку. А тепер, дітки, скажіть мені, яке на вигляд українське село? Які в селі будинки, дороги? Чим займаються мешканці села? Де працюють селяни? Як вони відпочивають?
А зараз я пропоную вам пограти у гру і послухати аудіозаписи міста і села, і визначити, в якій місцевості можна почути дані звуки.
Увага, пасажири! Регіональний поїзд номер вісімсот двадцять сім.
Мишка Оришка із цікавістю вас слухала, але для нашої казкової гості все, про що ми говорили, дуже незвичайне, тому вона трохи розгубилася і багато чого наплутала. Давайте послухаємо її судження і виправимо помилки. Сільським проспектом їхав тролейбус. Чи правильно це? Ні, міським проспектом їхав тролейбус. У селі проспектів немає, і тролейбуси там не їздять. Оля, переїхавши у село до бабусі, пішла до парку і назбирала грибів. Чи правильне це твердження? Ні. Оля пішла до лісу. Біля сел є ліси, парків немає. Край міста побудувала ферму. Чи може таке бути? Ні, ферми у місті немає, і свійських тварин вирощують у селі. У центрі нашого села є майдан та великий торгівельний центр. Чи може таке бути? Ні, тут мова йде про місто. У селі немає майданів і торгівельних центрів.
А зараз ми з вами пограємо у гру «Сільські і міські професії». Дайте відповіді на запитання і визначте, де, в місті чи в селі, працюють люди відповідних професій. Хто водить трамвай? Правильно, водій трамваю. Яка це професія? Сільська чи міська? Хто водить трактор? Правильно, тракторист. Яка це професія? Хто вирощує хліб? Так, хлібороб. Яка це професія? Сільська чи міська? Хто працює на телебаченні? Правильно, журналіст. Яка це професія? Хто працює на пасіці? Так, бджоляр або пасічник. Яка це професія? Сільська чи міська? А які професії є і в селі, і в місті? Так, це учитель, поліцейський, рятівник, лікар, пожежник, будівельник. Мишка Оришка дякує вам, діти, за чудові розповіді і веселі ігри. Ви сьогодні великі молодці, але нам вже час прощатися з мишкою. Скажіть їй до побачення. До побачення.